Від Задерецького, знову Задерецький, але через пас. Нарешті грає через Олега Герасимюка. Падіння. Пенальті. Пенальті. Майстер Герасимюк може продавати свої картини. Гарно малює. Впав через крок. Хоча мені здається, до речі, що все ж таки влучив ногу йому захисник, але якось одразу забув про це Герасимюк і впав лише через крок. Ну, майстер. Головне запитання зараз, чи є майстром у нас головний арбітр Редван Мемешев розбігається, пробиває Редван Мемешев на 1-0, поїхали. Ось зараз буде ще цікавіше, коли Луцька Волинь виходить вперед. Ще сильнішим пішов дощ, ну і Редван Мемешев радіє, так само радіють, як і фани Луцької Волині, також слід про них сказати, за будь-якої погоди вони тут. Ну і таким ударом, хочу вам сказати, насправді пробивав Мемешев. Міг відбити Лунін у цьому епізоді. Ну, як картинно зіграв Герасимюк.